Доброго дня, Миколаїв, дев'яте травня двадцять третього року. Сіємо ми сьогодні соняшник ел ге п'ятдесят чотириста вісімдесят. Вчора ми культивували. Дякую, по-перше, що завітали на канал. Хто заглянув і пішов, хто буде дивитися до кінця, дякую всім. Ставте лайк, підписку, кому цікаві теми сад і поле. Будемо знімати відео, коментуйте. Так, посіяли ми соняшник. Знімаю відео, коли вже посіяли його. Тут у нас десять гектар. Сіяли ми, як і вчора, його. Сіємо ми його о, десь на три пальця, сантиметра чотири-п'ять. Сіємо. Дуже довго шукав, сиро. Так його кидає, що тяжко знайти. Ось у нас така розкладочка виходить. Ось один. Ну, сантиметрів тридцять. Один від одного. Ви, висіяли. Дуже довго буває, риєшся. Не можеш знайти, думаєш, що воно не сіє. Але ми висіяли. Висіяли ми на десять гектар. Виходить три з половиною посівних одиниці. Це у нас, ну, це нормально. Ми вважаємо, ми сіяли тодаком, вона більш точніше сіє, то ми висівали на десять гектар. На десять гектар три посівних одиниці. Це у нас виходило геть. А так ми висіяли, ну це у нас крайні банки. Це вони у нас ми клинок доходили, вже не сіяли. А так ось лишилося ось в банках і в мішку. Ну, десь буде пів посівної одиниці. То висіяли ми три з половиною посівних одиниці. Це для супенки, я рахую, що це добре. Тому що ми її не думали чіплять, сіять. Вона у нас два чи три роки стояла, взагалі ми її не цепляли. У нас є тодак, хорошо сіє. Але так прийшлося, не встигаємо, то цепили, посіяли. Нормально, нормально отсіялися. Все.
Буде трошки там огрішків. Посередині ми у нас лопнула, лопнув шплінт і дві секції не сіяло. Скільки не сіяло? Ну, так як заглядували, сію сам заглядував, то може коло десь не сіяло. А може й... А, ні. Це не то. Це не то. Ми пересіяли. Де лопнув шплінт, ми пересіяли. Це в нас просів буде одної секції, ось цієї секції. Получається, третя з краю. Буде просів. Лопнула цепка, верніше випало соєдинення. І я не помітив, тому що вали крутилися, хоч вони біленькі намічені, вали крутилися, дивився на вали, а потім помітив. Тобто коло чи два буде просів одного рядка. Ну, то не страшно. Насівати ми не стали, тому що, тому що то більше зробиш горя, бо будуть загущені посіви. А так, буде нормально. Нам хватить. Нам хватить. Дякую за увагу. Лайк, підписка, хто додивився до кінця. Дуже вам велике дякую. Слава воїнам З С У, слава Україні. Дякую за увагу.